Підійшли до апарата, який, роб, який робить лавандове масло. От тут у нас такий, бачите, бачок. Знизу горить газ через від балона маленького. Е, Пар, виділяється пар із цієї води. Він йде по цій трубі. Тут загружається трава, яка вже достигла. Загружається трава, яка вже достигла і має насіння. Цей пар проходить через цю траву і, конде- і проходить сюди далі. Тут йде охолодження, охолодження оцієї самої труби для того, щоб у нас получився якби, ну, конденсат. Тобто, а конденсатом це буде являтися е, якби е, дуже концентрована речовина, яка буде пахнути лавандою і все таке. І з повного оцього заповненого бака, от якщо є така ємкість, бачите, то з повного бака буде десь отака частинка цього, цього, цієї бутилочки. Так що не, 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 не легкий процес, не дешевий процес, але можна робити. Хто, кому сподобалося, <laughs> приймайте. Все, пока-пока.